І так, маємо buy now, яке варте вашої уваги. Сьогодні мені о дев'ятій ранку дзвіночок. Оля, бистро, швидко біжи до нас. Так ось, ми прийшли. І Денис нам показує зараз цю шикарну buy now. А він каже, що на вигляд вона не дуже, але ціна питання – це раз. І інша – це те, що наші менеджери не радять автомобілі, які, ну, не очень. Тому слухаємо уважно Дениса, і він нам розкаже, що ж там в нас таке сьогодні є.
Бам! Ford Edge двадцятого року, в S L комплектації, предмаксимальна, повний привід, сто вісімнадцять тисяч миль. Шкіряний салон, е, мультимедіа Sony, вже рестайлінгова шайба, е, коробка передач. Е, дефектований варіант, знятий задній бампер, задній фонарь, е, передній бампер, дві фари і крило. Все. Продає надійна страхова компанія. Автомобіль по Buy Now стоїть три тисячі п'ятсот двадцять п'ять доларів. В середньому на аукціоні автомобілі двадцятого року, саме Ford Edge, торгуються в районі шести-семи тисяч. Цей варіант можна забрати за три п'ятсот двадцять п'ять. Такі варіанти трапляються дуже мало. Дуже рідко, їх майже немає за такі гроші. Тому тут не треба зволікати, тут треба забирати. Плюс штат Техас, доставка буде недовгою, Хью-, порт Х'юстон, десь треба орієнтуватись там на два місяці. Вже машина буде на станції. По ремонту криміналу нема ніякого. Просто купити деталі, пофарбувати їх колір або купити колір і поставити. Геометрична частина кузова на місці. Е, безпека не спрацювала, радіатори на місці, все круто, все класно. Бистріше переходь по номеру телефону, пиши нам в інстаграмі, бистріше просто, того що її зараз нажмуть.